Таня переїхала до свекрухи після весілля з Миколою. Спочатку все було добре, як у казці, спільні вечері, затишні розмови на кухні. Але згодом почалося. Хто головний у хаті? Ольга Іванівна чи Таня? Перший конфлікт стався, коли Таня готувала вечерю. Молодиця вирішила здивувати родину пастою з сиром і сосисками. Але тільки почала, як на кухню зайшла свекруха. «Таню, ну ти що, дітям сосиски даєш? Там же суцільна хімія». Ольга Іванівна стала в дверях із серйозним виглядом. «А що такого? Діти люблять сосиски. І все», – відповіла Таня, навіть не глянувши в її бік. «Люблять? Та вони й цукерки на сніданок будуть любити, як даси». Ольга Іванівна схрестила руки на грудях. «Ну от і дайте», – огризнулася Таня. «Ваше покоління все робило по книжках, а моє знає, що дітей треба любити і дозволяти їм трохи свободи». Микола, який щойно повернувся з роботи, тільки-но зняв чоботи, як почув суперечку. Він зазирнув на кухню, мов боявся отримати сковорідкою. «Ой, ну що знову? Таню, мамо, ну ви ж дорослі люди». «Ага, дорослі». Таня різко обернулась до чоловіка. «Скажи своїй мамі, хай не лізе до моєї кухні». «Лізе? Та я тільки порадити хотіла», – обурилась Ольга Іванівна. «Дітям потрібне здорове харчування, а не ваша мода». «Миколо, ну скажи їй щось», – звернулась Таня, поки Ольга Іванівна вже почала нарізати капусту для свого супу. Микола почухав потилицю, задумався і сказав: «Може, Таня, мама права?» Таня подивилась на нього так, наче він щойно підписав собі вирок. «Права? То йди їж мамин борщ, а не мою пасту». Вона грюкнула дверима і залишила кухню. Ольга Іванівна знизила плечима і сказала: «Оце ти, сину, вибрав собі». Микола лише тихо пробурмотів: «Мамо, ну ви ж знали, що Таня з характером».
Ольга Іванівна втомлено сіла за стіл. Вона не хотіла зла, лише допомогти. Але Таня бачила у будь-якій пораді спробу втручання. Щодня вони сварилися через дрібниці. Яка ковдра тепліша, які мультики можна дивитися, що краще їсти на сніданок. Для Тані кожна порада Ольги Іванівни була викликом. Для свекрухи це була боротьба за порядок. «Таню, а ти чого пюре з пакетика дітям робиш?» – якось спитала Ольга Іванівна. «Бо це швидко і просто», – відповіла Таня. «Просто? Ага, тільки потім із животом до лікаря бігати». Микола знову опинився посеред цього хаосу. Якось він спробував пожартувати: може, вам провести чемпіонат? Хто кращий, хазяйка минулого чи мама майбутнього? Але і Таня, і Ольга Іванівна глянули на нього так, що він миттю замовк. Під одним дахом стало тісно, і хоча кожна з них хотіла кращого для дітей, це бажання перетворило кухню на справжнє поле бою. Микола зрозумів одне: якщо щось не зміниться, то він опиниться у ролі арбітра на все життя. Зима в селі завжди приходить несподівано. Рано з морозами та хуртовинами. Для Ольги Іванівни це був сигнал діставати з шафи теплі куртки, вовняні шапки і валянки. А для Тані це стало черговою нагодою показати, що вона сучасна мама. «Таню, ти куди з дітьми зібралась? На дворі мороз». Ольга Іванівна заглянула до передпокою, побачивши, як Таня вдягає дітей. Молодший у тоненькій курточці, старший без шапки, лише капюшон поверху голови. «А що такого? Прогулянка на свіжому повітрі», – відповіла Таня, підв'язуючи шарф старшому синові. «Таню, ти серйозно? Виходиш у мороз, а діти без шапок? У них же вуха відмерзнуть». Свекруха схрестила руки на грудях. «Ольга Іванівна, не треба драматизувати. Діти мають загартовуватись. У місті всі так роблять. Це тренд». Таня говорила з такою впевненістю, що аж діти засміялись. Свекруха мовчки глянула на Миколу, який стояв збоку. «Сину, ну ти хоч щось скажи, діти ж твої». «Мам, ну Таня права. Якби шапки були такими важливими, то зараз би всі без них хворіли», – пробурмотів Микола, намагаючись зберегти мир.
Ольга Іванівна закотила очі й махнула рукою. Ну, добре, давайте, а потім побачимо, хто був правий. Діти вибігли у двір, радісно стрибали в снігу, бігали з санками. Таня стояла неподалік, гордо спостерігаючи за загартовуванням. Ольга Іванівна визирала з вікна, бурчала собі під ніс і лише зрідка коментувала. Ну-ну, побачимо, як твої методи спрацюють. Увечері, коли родина зібралась на вечерю, сталося те, чого свекруха очікувала. Старший син почав чхати, а молодший тримався за вуха і плакав. «Мамо, мені погано», – шморгнув носом старший. Ольга Іванівна не втрималась і сказала: «Таню, я ж тобі казала, без шапки тільки до гаймориту один крок». Таня, спочатку впевнена у своїй правоті, тепер виглядала розгублено. Вона бігала по хаті з термометром, наливала чай з малиною і робила компреси. Ну не може бути! Тож тільки годину були на вулиці. Так, тільки годину. Але як, без шапки? І що ти тепер будеш робити? Суворо запитала Ольга Іванівна. Миколо, скажи хоч слово. Таня обернулась до чоловіка, сподіваючись на підтримку. А що я скажу? Розбирайтесь самі. Наступного ранку молодший син плакав від болю у вухах. Довелося їхати в лікарню. Лікар суворо подивився на Таню і сказав: «Діти не дорослі, без шапки в мороз їм не можна. Тепер маєте запалення вух». Таня почувалась винною. Вона згадала, як впевнено відстоювала свої сучасні методи. Увечері, коли діти заснули, вона сіла на кухні разом з Ольгою Іванівною. «Знаєте, Ольго Іванівно, ви були праві». Свекруха підняла брову, немов не могла повірити у почуте. «Та невже», – сказала вона з нотками іронії. «Я думала, ти вперта, як осінь без дощу». Таня усміхнулась, але в очах було трохи сорому. «Просто я хотіла бути кращою мамою, а тепер бачу, що інколи краще послухати досвідчених». Ольга Іванівна поставила чашку на стіл і сіла поруч.
Таню, бути мамою – це не змагання. І я не хочу тебе вчити. Просто поради даю. Ти ж знаєш, я теж дітей виростила. Таня кивнула. Ці слова вона чула не раз, але вперше вони звучали як підтримка, а не докір. Наступного дня Таня, зібравши дітей на прогулянку, сама простягнула їм шапки і теплі шарфи. Діти слухняно вдяглися, а Ольга Іванівна лише тихо хитала головою. «Ну що, тепер у нас всі з вухами здорові будуть?» Таня засміялась. «Так, тепер вже точно. Але не кажіть, що це завдяки вам. Скажу, що сама здогадалась». «Звісно, ти ж у нас сучасна мама», усміхнулась свекруха і повернулася до своїх справ. Микола, побачивши цю картину, лише зітхнув із полегшенням. «Ви тепер ще й дружити будете. Це щось нове», – пожартував він. «Не дружити, а співпрацювати», – поправила Таня. «У нас тепер альянс. Головне, щоб діти не страждали від наших дурощів», – додала Ольга Іванівна, махнувши рукою. Минали тижні, і сварок ставало менше. Таня все ще мала свою думку, але тепер частіше прислуховувалася до свекрухи. Ольга Іванівна своєю чергою перестала наполягати на своєму, дозволяючи Тані робити власні висновки. Одного вечора вони разом сиділи на кухні, розмовляючи про дітей. «Ви так багато знаєте», – сказала Таня, коли Ольга Іванівна розповідала, як правильно лікувати дитину під час застуди. «Але як вам вдається завжди бути такою впевненою?» «Та яка там впевненість, Таню? Просто роки дають своє. Помиляєшся, вчишся і вже потім думаєш: ага, це я робила не так, а ось це правильно. І все». Таня задумалась. «Значить, я теж колись стану такою, як ви?» – запитала вона жартома. Ольга Іванівна посміхнулась. «А чому б і ні? Тільки не забудь, що твої невістки теж сперечатимуться з тобою». Вони разом засміялись, і Микола, який сидів поруч, подумав: нарешті настав мир.
Відтоді в хаті запанував баланс. Таня зрозуміла, що досвід свекрухи – це не спроба втручання, а підтримка. Ольга Іванівна навчилась не тиснути на молоду невістку, даючи їй можливість робити свої помилки. Хоч іноді між ними все ще з'являлась іскра, вона швидко згасала, бо кожна вже знала: мудрість приходить із досвідом, а справжня любов – із розумінням.